Всім привіт, друзі! З вами Вадос Мартірос. Ну що, сьогодні ми з вами будемо грати в Скамчанський, значить. От, будемо з вами лутатись, виживати. От, будемо, коротше, пробувати жити в ПВП-зоні. Нас, нас хлопці взяли в склад до себе, так що будемо пробувати лутатись, шукати де кого з ким порейдитись. От, і побачимо, що з цього всього буде виходити. Весь цей процес буду записувати вам на відео, виложувати, викладати. Тому, хто не підписаний, ще підписуйтесь. І всім приємного перегляду. От. Будемо з вами разом лутатись і шукати всяке цікаве. От. Значить, наша задача залутати мототрек і добратись до депошки. Нам потрібно добратись до депошки і ще підфармити трошки бабла. От. То у нас мінус п'ятсот і сімнадцять слави тільки. Ага. Так, поняв. Добре. Забираємо назад, погнали. Так. Зараз ми ці ангарчики пролутаємо і, в принципі, можна буде йти далі. Ще можна звуку буде трошки додати, я не чую ігру. О, отак буде лучше. Тут нам частенько... Опа, дивіться, рюкзак ще один. Візьмемо на лут, хорошо. Тут нам частенько попадались викрутки, от я й надіюся тут знайти якісь викрутки. Давненько ми не грали в Скамчанський. Чо я течу? Нормально. Ще їсти хочу, йо-майо. Угу. Опа, викрутка. Є. Значить, тут ніхто не був. І ми можемо можем щось і з- з- знайти. Так, це що? Фару. Ну, фару заберемо, на продати буде фару. Фару можна буде продати. Дивіться, ще викрутка. Добре. Пам-пам-пам. Зараз ми лутнем тут, потім будемо бігти до торговця, забіжимо до торговця, продамось. Продамось. Щоб нам цих, цей мінус наш закрити. Так. Я думаю, мутнемо це зараз цей мотрек, а далі лутнем депошечку. І це. І побачимо, що знайдемо, а що не знайдемо. Так, кусачки. Ну, кусачки ми забираємо по-любому. Це можна сховати і взяти в руку. О.
Так. М-м, акумулятори, не знаю, чи він робочий, але ми його заберемо. Перевіримо, чи він робочий потім, як знайдемо ПНВшку десь. Дивіться, ще викрутка, добре. Ще викрутка. Ну, коротше, можна вже в бункер йти. Відмички є? Чи відмичок нема? Є, двадцятку знайшли. Так. Окей, бачу вже фару. Ще відмички, ще кусачки. Е... Опана, ні-ні. <laughs> Хай буде шапка. Так, колесо можна теж забрати, ми його продамо. Так, плитка не треба, тут ще одна фара. Це, походу, до ренджика, да, до ренджика фара, добре. Порох ми забираємо. Так, лента теж хай буде, може в майбутньому десь підемо з хлопцями в Чорнобиль. Ну там хлопаки виживають, як то, так само після реліза з нуля, там ще бази толкової нема. Так що ми будемо з ними. Так, тут нема нічого. Тут нема нічого. Контейнер цей закритий. А, можна відкрити. Що тут у нас? Тут у нас нічого нема. Добре, біжимо далі. Так. Дивіться, ще викрутка. Труба. Фонарь. Тобто вже, я думаю, можна буде щось продати. Так, дивіться, різак. Ага, різак він так не може взяти. Значить, ми кидаємо сюди. Штани теж кинемо сюди, беремо в руки. Так, є. Що, ще один різак. У, вже загружені. На, на, надо буде хлопцям казати, щоб забирали нас. Резинові рукавиці. Так. Ну, в принципі, я думаю, більше тут нема що лутати. Біжимо тоді зараз на депошечку. Будемо лутати з вами депо. Каністрка в нас не повна, но ми її може... Ні, ми її забирати не будемо. Зараз я забіжу поїсти, пошукаю щось. Ні, ми забіжимо зараз до торговця. Все продамо. А тоді вже ми підемо на депошку лутатися. Так, тут а що в нас? Тут, я думаю, нічого не буде. Давайте зараз ми тут лутанем. Може є щось поїсти, попити зверху.
Поїсти, попити. Це що в нас стоїть? Грейпфрутовий сік. Це ми попити можемо, а поїсти? Поїсти, поїсти. Це в нас водяра. Патрони. Немає тут, я так поняв, нічого їсти. Ладно, добре, давайте будемо помаленьку видвигатися. Я, в принципі, хотів залутати суто цей мототрек на викрутки. Я його залутав. Тому йдемо до торговця, продаємося і в депошку. Все, тоді я побіг, зараз включусь. Я повернувся, значить. Добігаємо ми з вами вже до торговця. Це в нас в зет два квадрат. От, і будемо пробувати зараз продаватись. Продавати буду фари, колеса, все остальне буду залишати. От. Ну і можна одного різака продати, а все остальне буду залишати. Так. Нам, певно, треба до барахольщика. Спочатку чи колеса... Ні, колеса і фари, певно, він не купляє. А різак можна йому продати. Різак ми йому продамо зараз.
Welcome, welcome. Feel free to browse around.
Побачимо, скільки буде стоїти різак. Певно, ми сумочку тут скинемо. Або ні, на себе передінемо. О, різак стоїть шістсот, нормально. У нас їх скільки є? То нам треба, певно, продати взяти шістсот.
Let's see what you have.
Продаємо. А тут в цьому рюкзачку вроді би ще один має бути, да? Ні, нема. У нас один, два різака, все, один різак оставляємо.
Here's what I got.
М-м- Ну все, беремо цей рюкзак і біжимо тоді до механіка. Продамо фари і колеса йому.
Make sure to stop by again.
Вже є шістсот, вже ми мінус свій покриємо. Зараз продаємося і біжимо на депошку. Будемо лутати депошку. Так, потім в банк ми закинемо. Бабулесики. Зараз продаємося і біжимо в депошку. Так, ну різаки непогано стоять. Різак шістсот стоїть. Ну, це непогано, таки непогано.
No loitering.
Так, добре.
You either buy or get lost.
Е, продать.
If you want me to buy that, you better give me a good price.
Що в нього? Фара, фара і фара. Так, ще одна фара і все. Ще сімсот дванадцять получається в нас. Так, тепер ми цей рюкзак міняємо. І тут ще два колеса.
Prices are not negotiable.
Ще по двісті. Продаємо. Так, є. Так. Ну все супер.
Так, сюди беремо налічку. І з другого рюкзака зараз ми теж перекинемо сюди. Є, є, тисяча сімсот. Тепер що ми робимо? Ми тепер викрутки. Зараз глянемо, що у нас по викрутках є. Е, таку зробимо. Грошки сюди. Так, викрутка. Так. Пінбокси ми положимо тут. Треба згадувати, як і грати. Давно не грав. Так. Викрутка, викрутка. Ще одна. І тут одна. Так, ну все, вроді. Це ми оставимо. Можна буде сюди скинути. Так, викрутки ми збираємо. Угу, триста п'ятдесят сім патри. Так, значить. Ну, оце все, що в нас вийшло. І по відмичкам. Це у нас виходить вісімнадцять і тут двадцять. Ну, нормально. І одинадцять юзів. Це можна бункер лутануть. Так, бери в руки. Йдемо закинемо бабулесики і, коротше, біжимо з вами. Я думав на депошку забігти. Так, добре. Іду кину денежку. Я повернувся. Ну що, добігли ми з вами до депошки. От, і зараз будемо пробувати її лутати. Та що то він? Є, добре. Так, облутуємо його назад, стріли забираємо. Давайте, може, якась викрутка появиться. М-м-м, нема нічого. Добре, забираємо рюкзак, біжимо далі. Біжим, біжим. Сховай лук. І візьми рюкзак у руки. Все, погнали. Зараз ми тут пролутаємося бистренько і побіжимо в ті ан- ангарчики. Полутаємо. Може, тут нам якась зброя випаде. А може, і нічого не випаде. Зараз побачимо. Так. Нема, нема. Так, що це? Ну, берем, коротше, розберемося. Це до М-ки вроді. Щось, щось до М-ки. Так, свічка, ні, не надо нам такого. Ці я не буду лутати, погнали далі. Будемо суто бігати по цих, по військових. І ми пити хочемо, я так поняв. Зараз десь зашкіримося і сядемо.
Поп'ємо, сядем. Водички. Так. Трошки може чути на задньому фоні малечу мою, то вибачайте. Так, випить все. П'єм все, значить. Мгм. Нам треба водичка. Так. Берем. Погнали. Погнали, значить, далі. До наступних ангарів. Так, добігаємо ми з вами вже до ангарчиків. Самих таких вкусних ангарчиків, де можна нормально залутатися. Бачу, що нам трошки жарко. Ми візьмемо зараз, роздінемося. Так, звідси це сюди перекинемо, це заберемо сюди. Це кинемо сюди. Во, отак нам має бути легше. У нас втома це один, ну це таке. Так, добре. Давайте зараз ми тут бистренько провели. Оба, і водичка під'їхала чітко. Забираємо. Поки ми пити хочемо, нам поїсти. Во, сок. Це добре, значить, ніхто не лутався тут. Або е, лутались, но такого не брали. Но я думаю, що просто не лутались. Це дуже добре. Можна буде налутати. Супер. Так. Сода. Пляшка. Це, походу, або з водою, або з бухлом. Яблуко, ще це є соус, це буде е, гвозді, порох. Так, добре, погнали далі. Може, я і не все прям детально лутаю, ну але я стараюся. Так. Опа, шолом під'їхав. Добре. М-м, патрончики. Так. Це вже добре, це до... Значить, тут ніхто не був. Значить, ми тут зараз непогано підлутаємося. Так. М-м-м. Опа, поняв, прийняв. Труба де наша? Зараз ми його зарішаємо трубою. Все чітко лежить. Рюкзачки прикольні в них. Є щось? Нема нічого. Я, ну я так і поняв, що нема. Так, рюкзачок. Беремо назад. Погнали долутувати те, що він нам не дав долутати. Так, тут пусто. Пусто.
Забираємо. Так, тут що, от є поясна сумка під'їхала. А це ми візьмемо. Може, хлопцям треба буде на ножик. Кабура. Флешка, ще один шолом. Так, дев'ятки бронебойні. Ну це добре, бо тут я бачу, да, я, що тут ніхто не лутався, і в принципі ми можемо зараз непогано звідси винести. І, доб-, і добре, що ми знайшли рюкзак. Причому військовий. Так, то ще один шолом тут. Так. Є. Є, є, є. Добре, погнали далі. Так, це в нас ще, походу, з їжею, да. Е, беремо соль. Ну, не двадцятку, а сотку. Так, добре. Рукавиці нам не треба. Гвозді, болти будемо брати тільки пачками. Менше нам теж не треба. Місце тільки займає. Так, є, є. Ну, в принципі, мені вже сподобалось. Може, для когось це такий собі лут, але для початку це доволі непогано. Що у нас? Два шолома? Три шолома. І всяка мелоч є. Так. Порох. Порох берем. М-м-м. Так. Хто хоче, залітайте до нас. На сервачок. Є з ким повоювати. От. Ком'юніті адекватне. Так. В сумці буде. Ні, це... Е, а тут у нас що взагалі? Що в цьому рюкзаку? Ну, ми поясну сумку заберемо. Патрики заберемо. О. Вже я, правда, з перегрузом, но я попрошу пацанів, мене приїдуть, заберуть. Угу. Так, тут пусто. Є.
Так, це що в нас? Глушак до Мак десять. Ну, це штука прикольна. Так, є. Погнали далі. Ну, ще сіки, ще тут один вроді вагончик буде, і там два вроді, чи
Confirm contact.
три.
No
Опа. Боти.
defensive positions.
Боти, боти, боти.
Movement nearby. Eyes up. Up. Contact.
Ох, я тут останусь зараз. Та візьми трубу, трубу візьми. Все, забили. А я... <laughs> Значить, я вернувся, зробив лук, зробив стріли. Зараз будемо пробувати забирати свій лут назад. <laughs> Я за ботів забув, що вони бігають тут. Надо тихенько. Де вони тут є? Ага, далі бачу є. І що, стоїть над моїм цим, да? Чи ні? Ні, не стоїть. Так, а де вони є?
Prepare to engage.
Спати. Наступний. Ах, не попав. Ой-ой, не попав. Стріляй. Стріляй. Ну. Зараз ми ушатаємо його. Диви, і він мене б'є. І він мене б'є. Диви, що чудить. Диви, зараз. Диви, опять мене заложив, йо-майо. Ну що, вертаємося ще раз до них, значить. Будемо забирати лут свій. Де він біг? Давай, йди сюди. Так, добре. Так. Будемо пробувати забирати. А де він є? Де він є, де, де він є? Чи я вже перебіг? Ні, не перебіг, це початок тільки. Так. Це початок. А отут він має десь бути. Де він? Так, тут ми лежим. Є, є, є. Є, бачу, виходь. Є. Чітко. Все, ро- розмотали. Тут хай ми лежим. Що в нього цікаво є? Ну, мене то вони, в принципі, не сильно мали пошматувати, але могли пошматувати. Так. Е- беремо на себе.
Дві стріли забираємо. Тут лук наш лежить, колчан ще лежить. Так, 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 так. Колчан. Дві стріли. Куди ми брали? Ох, тут вже кофті. Габела. Штани в нас нормальні. Рукавиці заберем. Це теж заберем. Може, підрімаємо потім. Підійде воно. Так. Труба. Трубу нам треба забрати теж. Да, боти дають, звісно, добре загризти. Так. Ну і рюкзак цей. Сильно він побитий. Ну, трошки побитий. Взяти в руки. Во. Навіть не дали нам долутати. Чи ми тут... Ні, ми тут долутали вроді. Ні, а ми тут не долутали. Так, ладно, біжимо тоді далі. Тут що в нас? Тут хоч немає їх більше? Так, до А В М магазин. Бінокля нам не треба. Ну, з луками йти навіть на бі... на ці... На ботів з білими дробашами це... Да. Так, є. То що фонарик. До, вал... До вала патрони. Раніше шукалися дуже важко до вала патрони. Так, чорні. Так, набойчики, дев'ятки. Ну, десь ще кудись нам вміщається. Але я думаю, це вже, ну, закінчення. Так, ще один шолом. Я думаю, ми цю жилеточку скинемо, лучше заберемо шолом. Во. Є. Перегруз маємо, ну, ну нічого, нас заберуть. Так. До граніка. О, вистріл. Леску скинем, заберем. Так, погнали, що в нас ще? Зараз будемо ненужне викидати. Що маємо? Я думав, щось цікаве випаде по одежі, але по одежі я бачу.
Contact. No sudden move.
Дивись, знов боти.
Defensive positions.
Обана, оце дав, оце чітко дав, йо-майо. <laughs> Так, ми вже з вами вертаємося, не знаю, четвертий, п'ятий раз. Надо забрати хоч би лут, який є. Бо там же рюкзаки розвалені, і ми вже не полутаємося. Оце то він нам накидав в спину. Нормально, так, нормально. Зараз треба попробувати їх підкімперити його.
Так, тут ми лутались, тут моє все лежить. Так, отут він десь є, да? Рюкзак. Ну, рюкзак вроді нормальний. І броніка, і нічого ми не знайшли. Де він є?
Movement nearby. Eyes up.
Хідшот лови. Ага, все. Все? Нормально тобі там? Все добре, да? <laughs> Так, зараз ми цього його облутаємо, подивимося, що має. Ну, роздають вони в спину непогано, що я візьму, може, цю двохстволочку. І в мене там були десь патрони. Е, це можна скинути. Стріли в мене мають бути вроді. Тут є сім штук, і тут зараз я розлутаю з себе, заберу. Колчанчик. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, тут та ні. Футболка тут в колчані. Е, це ми накинемо на себе. Кофту ми теж поки накинемо. Це все ми понакидаємо. Так. Е, рукавиці. Навіть шолом не спас, але він мені, походу, десь в груди попав. Так, це ми сюди заберемо, а ми не, не маємо чим зарядити. Я ж забирав. Чи вони тут? Я патрони брав. Де ті патрони? Ага, тут патрони. Значить, ці штани вдіваємо. О. Є, чітко. Ну все, що, беремо в руки і пробуємо долутувати. Зі звуками щось наробили, їх єлі-єлі чути, вообще тихенько їх чути. По хавці, я думаю, ми більш не лутаємося, біжимо далі. Військовий ще залутаємо. А чого двері відкриті? Щось двері відкриті. Так, це... Ага. Не влазить. А тут у нас є. Куда? І тут не влазить. А що то у нас тільки лута? Та леску викину. Пат... Патрони лучше заберу. Ні, щоб то рюкзачки були цілі, воно би все влізло би. А так нас чуть підбили з вами. Так, закриваємо.
Компаса нам не треба. Так, є. Дев'ятки, дев'ятки нам треба. Є. Ну, беру тако на бистру руку і втікаю, бо я не знаю, чи вони ще тут є, чи їх тут нема. сім одинадцять заберем. триста вісім патрони. Так, добре, беремо рюкзак, даємо на ходу звідси. Так, ну що, друзі, от таке у нас получилося сьогодні лутання. <laughs> М, е, Скоріш за все, мене залутали, ніж я залутав. От. Тому всім дякую, хто завітав на відео. Хто не підписаний, підписуйтесь, залітайте на сервак, Discord і ай пі-шка буде в описі під відео. От. Всім вам дякую. Всім удачки, до зустрічі. Пока-пока.